Я сидів і обідав у кафе на літній веранді. До мене підійшов хлопчик і сказав: «Дайте хлібчика, будь ласка», – жалібно попросила дитина. Зазвичай я не подаю милостиню прохачам, але тут такий маленький хлопчик, на вигляд шість-сім років, та ще й не грошей просить, а їжі. Я не зміг йому відмовити і подумав, що одного хліба для дитини буде замало. «Слухай, хлопчику, як тебе звати?» – усміхнувшись, спитав я. «Данило», – відповів він. «Дуже приємно, я Ігор. Давай я краще млинців тобі замовлю, з'їси?» Хлопчик із широкою усмішкою погодився, але майже відразу посмутнів і додав: «А можна я кілька млинців з собою візьму? У мене є сестричка Ярина, вона теж їсти хоче». Звісно, можна. Я замовив йогурт, млинці та какао. Хлопчик буквально накинувся на їжу. Видно було, що давно не їв і що він явно з неблагополучної родини. Я вирішив дізнатися більше про Данила і допомогти, чим зможу. «Даниле, а ви з сестрою з ким живете?» «З прабабусею, але в неї дуже маленька пенсія, тому я ходжу і прошу хоч щось поїсти». «А де батьки?» Батька я ніколи не бачив, а мама, як тільки народила сестру, зникла і більше не приходила. «А ти до школи ходиш?» «Ні. От наступної осені маю піти, але тільки якщо бабуся знайде моє свідоцтво про народження, бо не пам'ятає, де його поклала. А сестрі таку бумажку взагалі не давали. Як це тре не давали? Мама її у ванній народила. Я через шпаринку бачив і чув, як мама кричала. Від почутого я просто зблід. Як таке може бути? Маленька дитина була свідком народження сестри. Дорослі чоловіки часом не притомнюють від таких сцен, а тут малий хлопчик все бачив. Коли Данило доїв, я запропонував провести його додому. Сказав, що хочу познайомитися з його сестрою та прабабусею, на що він радо погодився. Ми загорнули кілька млинців і пішли. Дорогою зайшли до супермаркету, я накупив продуктів, щоб їм було що їсти. Прийшли до будинку, де жив Данило. Цей дім от-от мав упасти, я навіть не думав, що хтось іще в таких умовах живе. Зайшли до квартири. Там було бідно і трохи брудно, в кімнаті на ліжку стогнала бабуся. Було видно, що їй дуже зле. А дворічна дівчинка сиділа в неї на ліжку і гралася якимись ганчірками, це були єдині іграшки в квартирі. Я спробував поговорити зі старенькою. «Бабусю, як ви себе почуваєте?» «Погано. Дуже погано, синочку. Посиди, будь ласка, з малими. Обов'язково. Зараз викличу вам швидку допомогу». Швидка забрала стареньку. Сказали, що їй треба лягти до стаціонару. А дітей я взяв до себе, хоча в мене не було планів усиновлювати їх. Але все ж забрав, бо моя тринадцятирічна донька дуже прив'язалася до малюків і не хотіла нікуди їх відпускати. Мені б не дозволили усиновити їх самому, але дуже допомогло те, що ми з дружиною офіційно не розлучені.
Ми з нею залишилися в нормальних стосунках, і як тільки вона почула цю історію, то погодилася підтримати спектакль і допомогти з усиновленням. Прабабусю ми влаштували до будинку для людей похилого віку. Там їй буде краще, ніж у аварійному будинку. Там хороші умови, харчування і, в разі потреби, нададуть необхідну медичну допомогу. Ось так я став багатодітним і щасливим татом двох ангеляток, які опинилися в настільки скрутних життєвих обставинах.